Всім доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо на таку цікаву тему, це про нерухомість Нової ЗЕЛАНДІЇ. Скільки коштує купити будинок в Новій ЗЕЛАНДІЇ, перший будинок, скільки коштує купити, що для цього потрібно, які ціни на нерухомість Нової ЗЕЛАНДІЇ. Будь ласка, хто ще не підписався на мій YouTube канал про Нову Зеландію, підтримайте мене, підпишіться. І поїхали до нашої теми. Коли я приїхав сюди, в Нову Зеландію, ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, ціни були більш ніж у двічі менші, ніж зараз на нерухомість Нової ЗЕЛАНДІЇ. Зараз приблизно, щоб, ну, по регіонах Нової ЗЕЛАНДІЇ саме дорожча ціна це в Окленді буде, на північному острові. Там говорять, що е, трьохкімнатний будинок там, з двома ваннами, наприклад, коштує, ну, це не буде там дуже великий, сто п'ятдесят квадратів, е, за мільйон доларів ціни від мільйона і вище. Якщо брати в Крайстчерчі, то такий самий буде коштувати від шістсот п'ятдесяти до семисот тисяч за трьохкімнатний будинок. Така десь приблизно ціна. Можна знайти двохкімнатний за, ну, я б сказав би, від п'ятсот п'ятдесяти, якщо буде з новіших також, там, від там, дві тисячі п'ятнадцятого року, скажімо так. І таунхаузи також будуть трішки дешевші, якщо ви таунхауси обираєте, там буде або парковка для автомобіля ззовні, приблизно так, і е, з маленьким двориком він йде, там може спереді щось там посадити, чи е, люди зараз так роблять. І е, це буде трьохкімнатний таунхаус з двома там бедрумами, то він десь буде коштувати також е, від шістсот тисяч, дивлячись в якому регіоні, ну так, десь навкруги Крайстчерча такі ціни. Е, взагалі, тут що знімати житло, що орен-, що купувати, дорого і те, і те, все рівно орендувати буде трішки дешевше, чим купувати, бо якщо ви купуєте житло, то вам потрібно платити страхування обов'язково за будинок, на майно страхування, і також потрібно в City Council, тобто в міську раду ще платити за земельну ділянку, на якій він стоїть кожні три місяці, там також прилічна така сума набігає. І, ну, і відсоток, відповідно, раніше був менший, зараз він високий, від семи відсотків річних платять в Новій ЗЕЛАНДІЇ і вище. Раніше, там, ще до дві тисячі двадцятого року було більше трьох відсотків, в районі трьох, зараз вже набагато дорожче. Такі ціни зараз на в усьому світі все подорожало, де б я з ким там, з моїми друзями, які живуть по всьому світу, в Данії, в Авс-, в Канаді, в Австралії, скрізь проблеми з житлом, що ціни дорогі на все, виросли майже вдвічі по всіх цих країнах, що я спілкуюся. Тяжко зняти житло нормальне, черги великі, тяжко купувати житло також. І Е, Це зараз в багатьох країнах така криза з цим, тому що багато іммігрантів і м, просто уряд не встигає будувати житло. І тут ще така проблема, що е, раніше то можна було купити два-три будинка, здавати там і жити. А зараз зробили обмеження, тому що багато хто купляв декілька будинків, а дехто не міг один купити, тому що була дорога ціна. Зараз зробили обмеження, якщо ви купуєте перший будинок, у вас буде сума відсотку одна, а якщо ви вже купуєте друга, другий будинок, то вам набагато більша буде сума, е, ну, відсоток, за який ви будете потім його виплачувати. Це роблять для того, щоб е, люди е, могли можливість хоч купити свій перший будинок, а не так, кого є гроші купили там декілька, а той не може один купити на будинок, не вистачає житла в Новій Зеландії. І для того, щоб вам купити будинок е, перший, то вам потрібно там, ну, радять двадцять відсотків завдатку заплатити. То від суми, яка коштує будинок ваш, двадцять відсотків, якщо ви вносите внесок, е, у вас більше тоді шанс. І тут є така ще річ, як KiwiSaver. Це ви собі тут е, від зарплати відкладаєте самі там, від трьох відсотків е, від своєї зарплати на пенсійний рахунок, який ви плюс до державної пенсії, ви можете ще собі відложувати, вас роботодавець платить до відсотків, до відрахування від е, податків е, ще три, там можна і до десяти відсотків відраховувати також свій особистий ще пенсійний рахунок. Якщо, наприклад, ви купуєте свій перший будинок в Новій Зеландії і у вас вже є там сума назбиралась на цьому KiwiSaver, то ви можете взяти ці гроші і вкласти в свій перший внесок, якщо ви купляєте будинок свій перший. І в кого є, звісно, такі гроші, бо дехто там, ну, з моїх знайомих, то не, не так давно всі отримали резидентство і відкрили собі KiwiSaver цей, і там небагато вс-, ну, грошей лежить, як, наприклад, в кого хто тут вже двадцять років на Зеландії вже отримав резидентство. Бо цей KiwiSaver можна тільки відкла-, е, відкривати, коли ви отримали резидентство в Новій Зеландії. Ну і ним зараз дехто користується, я ж говорю, хто насобирав собі, е, кошти на, е, свій перший будинок і хоче купити. Взагалі це, е, така, е, дорого, е, довга перспектива його виплачувати. Адже коли ви купуєте собі будинок в Новій Зеландії, ну, будьте готові, що ви будете його оплачувати тридцять років. Тобто і ви, ви виплатите суму майже вдвічі більшу, чим він там, е, коштує. Тому що це всі відсотки, страхування, і це все, це там космічна сума виходить. Якщо ви там купляєте будинок за шістсот п'ятдесят, наприклад, то будьте готові, що ви заплатите там мільйон, мабуть, з чимось, якщо ви все порахуєте, скільки ви виплатите за цих тридцять років. І за тридцять років багато що може, е, змінитися взагалі. Але все рівно тут великий плюс, що це буде ваше житло, вас там не ходять, не провіряють кожен місяць, як ви там живете. Це все також дискомфорт трішки, тому що як ви, е, знімаєте житло в Новій Зеландії, то Приходять е, люди, це ну, напряму тут майже ніхто, власник, цим не займається, вони наймають агентів по нерухомості, є такий менедж, property manager, там, і він раз у два місяці чи раз у рік, чи раз у місяць приїжджає і провіряє, що все там працює, провіряє, що ви нічого не пошкодили, і це, це все йому платить власник будинку кошти просто. Він слідкує за будинком, хто там знімає, бо квартиранти також є різні, є такі, що не дбають про житло. Тобто, друзі, така зараз ситуація з житлом в Новій Зеландії, що і орендувати його дорого, і купувати ще дорожче, але хоч це за свій будинок ви оплачуєте гроші, ніхто вас не контролює, не провіряє, можете утримувати домашніх улюбленців, собак, котів, бо тому що якщо будинок не ваш, а ви орендуєте, то там ще треба дозвіл від власника, а інколи не роз-, є такі умови, що не можна утримувати ні собак, ні котів в будинку. Тобто, ну, такі переваги, якщо ще ваш будинок, що ви можете, ви сам собі хазяїн, та й все. Сьогодні така була тема про скільки коштує будинок в Новій Зеландії. Я б сказав би, сума, в принципі, треба орієнтуватись від шістсот п'ятдесяти тисяч новозеландських доларів за трьохкімнатний будинок. Від, і там, в залежності від регіонів, в Окленді це в районі мільйона він коштує, в Кентербері, Крайстчерч там від шістсот п'ятдесяти, там такі ціни, друзі. Кому ця була інформація корисна, будь ласка, підтримайте мій україномовний YouTube канал, поширте це відео, поставте вподобайку, мені ваша підтримка дуже потрібна. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших побажаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!